Ми вперто їхали далі, до переправи Хрона, і за півдня уже були на місці, але самого паромника на іншому березі видно не було. Довелося дракону щосили своїм потужним голосом так кричати на всю річку, що навіть жаби вирішили, що то занадто для їхнього мелодійного слуху, і поховалися хто куди. Це спрацювало. Ми побачили Хрона, який виходив зі свого будинку, показуючи, що ми не сповна розуму і щоб ми на щось звернули увагу на своєму березі. Ми роззирнулися і нарешті помітили невелику конструкцію з дзвоном, яку ніхто з нас не зауважив як минулого разу, так і зараз. Щоб викликати поромника, треба було лише подзвонити в дзвін, а не горланити і лякати всю живність в радіусі кілометра. Що й зробив Ущ. «Ти навіщо подзвонив?» – спитав я його. «Нас же і так помітили». «Та хто ж його знає? Може, то так в правилах записано, і без того Хрон не почне працювати», – відповів домовий. «Все може бути», –